Так, привіт. Людина зробила зауваження, що не показав, як воно встановлюється. Цей пальник NEO TOOLS. Встановлюється звичайно, вон така тут іде різьба. Саме під цей пальник. Встановлюється, я ж кажу, методом накручування. По різьбі закручується. Я ним вже користувався, можу сказати, що свою роботу виконує, але дуже гріється от оця частина. Балон сам холодний, ну, там продумано так, щоб балон не грівся, все-таки газ. От так от встановлюється. І далі вже за допомогою сірника підпалюєш. Ну, що я можу сказати, для туризму це нормальна підставка. Для домашніх умов чай, каву нагріти. Чай, каву нагріти, да, воно нормально. Їжу підігріти, варити, не знаю, воно гріється, трохи гріється. Чисто для розігріва їжі там, або, я не знаю, там скип'ятити воду, ролтон залити чи пюрешечку. Такої сублімати, як то говориться. От. Різьбу до самого кінця треба зажимати. От такий от пальник.